З вашого дозволу, хочу доєднати до нашого ефіру Лесю Забуранну, це народну депутатку від «Слуги народу» і члена комітету з Верховної Ради з питань бюджету. Пані Лесю, наші вітання вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора і вам. У нас в студії зараз ваш колега Олег Дунда і економіст Іван Ус. І ми розбираємося з цим військовим ПДФО, який, це те, що Верховна Рада проголосувала, викликало насправді обурення серед місцевих громад. На вашу думку, чи слід на це обурення зважати і взагалі, чи є, на вашу думку, проблема?
Дякую за запитання. Давайте мовою цифр розберемо дану ситуацію і разом прийдемо відповідно до висновку, чи варто обурюватись громадам. Мова йде одразу, потрібно сказати, лише про ПДФО, яке буде перенаправлятися до державного бюджету виключно із заробітних плат військовослужбовців. Тобто, фактично, це той податок, який нараховується на заробітні плати військовослужбовців, і зараз цілком справедливо, що він буде спрямовуватися також на оборонні цілі нашої держави. А саме, як це буде виглядати? За оцінками Міністерства фінансів, це буде орієнтовно 93 мільярди гривень. 10% буде йти прямим чином до військової частини, де безпосередньо перебувають воїни і які точно знають, що їм потрібно. І 90% буде йти між закупівлею дронів і виробництвом, власне, озброєння. Що стосується тепер мови цифр. ПДФО без врахування військового за прогнозами у 2024 році буде складати 225 мільярдів. Додатково Кабінет міністрів погодив на місцях залишати ще 4% від ПДФО, яке сплачують усі проживаючі і працюючі люди, для того, щоб покрити в тому числі видатки громад на опалення і на інші необхідні речі. Додатково на здійснення повноважень самоврядування буде спеціальна дотація у розмірі майже 13 мільярдів гривень. Додатково в 2024 році буде розподілена дотація, яка була не розподілена між регіонами в розмірі 20 мільярдів. Тобто сумарно ПДФО, яке залишиться на місцях у громадах, навіть без врахування військового, буде складати майже 280 мільярдів. І це на 64 мільярди більше, ніж у 2021 році мали громади, коли військове ПДФО складало лише 6% у структурі ПДФО. Тобто, якщо говорити мовою цифр, то для громад нічого не змінюється, а навпаки, вони на місцях мають більший рівень коштів за рахунок ось цих додаткових субвенцій і дотацій, які дають в порівнянні з 2021 роком приріст майже на 70 мільярдів.
Тоді
Тому, відповідь очевидна.
так, зрозуміло, пані Олесі. Єдине, що мені особисто не зрозуміло, якщо те на те ж саме виходить, нащо було забирати військове ПДФО, залишили б його і не робили цих всіх схем, там залишити, тут додати, там 3%, там 4%. Залишили б ПДФО військове і все, і вони жили все, як жили.
Ну, справа полягає в тому, що якщо ми говоримо про 4%, це дотація, яка залишається для того, щоб громади успішно пройшли опалювальний сезон, і ми це почали в довоєнний час, і тому не маємо права це припиняти. По-друге, нерозподілена субвенція – це аспект бюджетної політики і, власне кажучи, це є наслідком діяльності або бездіяльності певних громад. А що стосується, власне, політичного рішення і того, яке було прийнято, то це є цілком логічною і слушною позицією, коли країна, лобіюючи і адвокуючи свої інтереси на міжнародній арені, показує про те, що вона також вкладає кошти у власну обороноздатність. Я зараз перебуваю разом з колегами з адвокаційним візитом у Лондон, і, повірте, дуже складно, коли ти говориш урядам інших країн і членам парламенту про необхідність допомоги Україні, про те, що не можна забувати про Україну, а вони запитують про бруківку, то виникають до нас питання. А коли ми говоримо про те, що ми зробили певні політичні висновки, певні політичні кроки, ми розвиваємо власне виробництво озброєння, ми закуповуємо, ми підходимо до цього системно, чітко і прогнозовано. Тоді це викликає довіру партнерів також.
Пані Лесю, ще маленьке уточнююче запитання. Все-таки представники громад обурюються цим рішенням Верховної Ради. Чи намагалися ви з ними спілкуватися, можливо, в режимі там круглого столу, обговорювати, щоб почути голів громад і, власне, дійти до якогось консенсусу?
Ну, власне кажучи, в рамках розгляду даного законопроекту, в тому числі на засіданні нашого комітету, були представники і асоціацій, і представники окремих громад, з якими ми обговорювали.
Які ми вказували на ті невикористані залишки на рахунках, які вони є. І давайте будемо говорити, що на рахунках у громад було майже більше ніж 40 мільярдів невикористаних залишків. Тобто всі ці питання ми, безумовно, обговорювали. І хочу зазначити, що багато свідомих громад в тому числі погоджували з нашою позицією.
Зрозуміло. Пані Леся, ми вам дуже дякуємо за цю розмову. Леся Забуранна, народна депутатка від «Слуги народу», зараз була з нами на прямому зв'язку.